Відродження на Толоці. У Корничі відбулись благодійні фестини ремесел. Дійство провели із нагоди п'ятої річниці проєкту «Відродження», заснованого Михайлом та Надією Вінтонюками. Гостей чекала атмосферна мандрівка народною культурою, давніми ремеслами та єднанням задля підтримки Збройних сил України. Все бачила наша знімальна група.
Поки на толоці збираються гості, майстри та крафтові виробники облаштовують свої прилавки, буквально через паркан на подвір'ї майстра кушніра Михайла Вінтонюка відбуваються останні приготування до ключової події фестин – етнопоказу у межах проєкту «Відродження», який днями відзначає п'ятиріччя з часу заснування.
А це є Снятинщина, називається цей стрій, що вона буде, дівчинка ця одягати, цурканка. Оце на Снятинщині носили такі во, е, цей. Це не кіптар, а цурканка, правильно назвати. От. Якщо чесно, люди кажуть, що ми багато зробили. Перше у нас було, що ми фотографували тільки одні кіптар, мої роботи на, на манекенах, на вішаках. Потім ми з Надією Вінтонюк спільно, я був, мав багато дуже роботи, я долучив її до допомоги, свою племінницю Надію Вінтонюк допомогла мені. І у нас виникла ідея це фотографувати на моделях. Щоб в моделях фотографувати, це м, треба було давнього і ретро-одягу, розумієте? І ми шукали людей, музеїв, які можуть нам допомогти. Ми знайшли таких людей, які пішли нам з радістю на зустріч і допомогли. І почали з фотозйомки. Потім ми почали е, робити маленькі відеоролики, коротенькі, як одягати перемітку, опенку тощо, хустку зав'язувати. Повчальні такі. Це. І потім до нас звернувся Георгій Бота, письменник Спілки письменників України, який пише твори, він написав твір на реальній основі, і він попросив, щоб ми зняли короткометражний фільм до цього, аматорський. Вісім хвилин той фільм має. Ми взялися за цю роботу зняли. До започаткування, ну, коли започаткований був наш проект, письменниця Ярослава Городницька-Іванчук написала вірш, який назвала «Корницькі скарби». Корницькі скарби назвала цей вірш. Ми зняли відео на цей вірш. От, і зробили фотовиставку, от ви бачите, сьогодні вона присутня. То не є усі кіптарі, які я реставрував або розшив нові, бо е, якщо взяти всі за сім років творчості, то це би було чотириста їх.
п'ятого вересня дві тисячі двадцятого року відбулась перша фотозйомка в межах проєкту «Відродження». Власне, цю дату й взяли за точку відліку. З нагоди п'ятиріччя майстер-кушнір Михайло Вінтонюк хотів влаштувати невеличке святкування. Ідею підтримали та масштабували в управлінні культури та туризму Коломийської міської ради. Так народилися цілі фестини, які мають на меті відродження давніх ремесел та популяризацію народної культури. Звісно, кушнірство в центрі уваги.
Люблю я це. Мені здається, що відродження – це є моє хобі, це є моє все. Я цим живу. Я бачу, що це людям подобається, мені подобається, що це людям подобається. Все.
Народився такий проект, який має на меті популяризувати народні ремесла, ті, які вже відходять на задній план, ті, які осучаснюються, ті, які а, дають можливість нашим українцям, молодому поколінню е, побачити, що ж носили наші бабусі, дідусі, як одягалися, навіть що їли. Це теж є важливою такою е, складовою, бо е, молоде покоління через ковід, через війну десь загубило трошки цей місточок поколінь. А наше завдання – зробити все для того, щоб цей місточок відроджувався, набував сили і щоб молодь цікавилася своїм.
Софія Михайлюк – одна із моделей проєкту «Відродження». Дівчина з Печеніжина, проте зараз живе, навчається і працює в Канаді. Ділиться, з радістю відгукнулася на пропозицію Михайла взяти участь в етнопоказі, хоча ввечері цього дня вже має повертатися за океан.
Маю за велику честь сьогодні дефілювати в Рожнівському строї. На мені кіптарик, якому більше як сто двадцять років. І сьогодні дійсно дуже багато дівчат має за честь дефілювати та показувати українське.
У Корничі своє мистецтво представили кушнірі, майстри зі шкіри, різьбярі, ткачі, писанкарі, мосяжники, вишивальники, майстри з виготовлення сумок. На святі можна було не тільки придбати оригінальні вироби, але й побачити автентичну технологію їх створення.
То є веретено, і це вовна готова вже прядена, і з неї робиться просто ниточка.
Анна Рибчук, ткаля з Косова, на фестинах представляє свою ткацьку майстерню.
Приїхала підтримати захід, підтримати культуру, бо все-таки, якби не було, то культура то є коріння нації. Займаюся вдома ткацтвом. Колись в дитинстві ткала ліжники. Народилася в Яворові, де всі дівчата були зобов'язані вміти ткати. Дуже мені захотілося відновити то ткацтво. Але щоб не ткати ліжники, тому що ліжники чуть, ну, тисячі жінок, я захотіла ткати одяг. Перше вткала для себе пальто, прийшла до церкви, жінки в мене його купили. Вткала з рукавами, я і те продала. І потім я зрозуміла, що людей це цікавить, і вдосконалюю.
Роботи Анни Рибчук – це завжди оригінально і не так, як у всіх. Особливий почерк майстрині відразу помітила гостя зі Львова, яка спеціально приїхала на фестини в Корнич, народна майстриня України, блогерка Марія Вибач.
Підтримати, подивитися на народні ремесла, чим багата Коломия, Коломийський край. Я вже встигла потратити кошти, тому що завжди кажуть, ми зарано приїхали. Ні, той, хто приїжджає рано, отримає Може вибрати, так би мовити. Я придбала гуню, дуже гарну, двосторонню. Давно мріяла про е, таку річ. Навіть в нас була тут з дівчатами моїми суперечка, хто буде її брати.
Відродження на Толоці – свято для цілої сім'ї. Найстарша відвідувачка дійства – сусідка кушніра Михайла Вінтонюка, дев'яностооднорічна корничанка Анна Ясінська. До слова, зв'язкова УПА. На фестини бабуся одягнула власноруч вишиту сорочку, якій понад п'ятдесят років. Фестини ремесел доповнив колоритний музичний супровід, традиційні смаколики від місцевих газдинь, виставка фото та автентичного одягу, аукціон на підтримку Зе Се У. В підсумку вдалося зібрати п'ятдесят вісім тисяч гривень для наших захисників. Головний натхненник дійства майстер-кушнір Михайло Вінтонюк радіє і вже ділиться планами на майбутнє для свого проєкту «Відродження».
Я би хотів, зараз нема такої можливості, бо тому що дуже важкий час, війна в Україні. Але я б хотів надальше відкрити в Коломиї кушнірську майстерню, музей-майстерню, де би я міг надавати майстер-класи, уроки, лекції, де буде музей, де буде вся колекція проекту «Відродження» стояти. До цього ми прагнемо. Це є важливо не тільки для Коломиї, не тільки для Франківська. У мене таке враження, що це є важливо для цілої України.